Це шоу День ем ті ві з Нескафе три в одному. І сьогодні у нас, як завжди, в цей час тест девайс. Завдяки нашим дуже вже друзям, можна так сказати, дуже гарним хлопцям, які до нас приходять. Це представники блогу кедр крапка ком і а, технічний король та контентний владика. Або
Привіт, хлопці.
Или можно просто
Саша і Сьома.
Саня і Сьома по-простому, по- якось я... Е...
для людей.
Ми з Авдієм...
Ми от що хотіли спитати, ми вже...
Я скажу перше.
А, ну давай, розказуй, бо музику ж постійно слухаємо разом з тобою.
Давай, під, підключаю.
Все, поїхали.
Ми з Авдієм страшенні меломани, тому що ми працюємо на музичному телеканалі ем
Делайте вот так хотя бы для вида.
Постійно слухаємо музику, так.
ті ві. Постійно слухаємо музику, і нам сьогодні наші е, співведучі гості, е, експерти
Эксперт.
Так.
в гаджет-тестах,
Гаджетологии.
Так.
в гаджетології, е, розповідатимуть про альтернативні варіанти, як можна слухати музику.
Кстати, да. На самом деле меломаны становятся все более агрессивными, экстремальными, и музыку хочется слушать везде, если вы ее любите.
Угу.
Поэтому для велосипедистов изобре- изобретены специальные шлемы с наушниками.
Так.
Для, там, для наездников, для всадников, для мушкетеров <laughs> есть кони с наушниками э, такие.
Наездников. Да.
Да, они как вот у Аватара, там синяя
Вмонтирований в мозг коня.
Ти їдеш такий, на блютузі ловиш.
штучка такая вставляется. Вот. Я думаю, что у парашютистов есть даже парашюты с наушниками. Вместо вот этих штук, за которыми дергать, они просто летят и музыку слушают.
За наушники дергают.
Да.
У них такі больші наушники.
Да, <laughs> они, они с ними вместе летят. Вот. Я, и, в принципе,
Аня теж полюбляє екстремальні види прослуховування музики, наприклад, в душі вона любить.
Але я завжди якось, мені не вдається слухати музику в душі, я просто дуже люблю стояти під водичкою.
удается один раз. Реально. Каждый раз.
Один раз. Где-то десять секунд песни получается.
Так, і... Звідки ти знаєш?
<laughs> Захожу, я сейчас
Вот ты
Ти що, зі мною в
послушаю.
подсматриваешь.
душі?
Эта радиостанция переключилась, да?
Так.
Що, навіть в моєму випадку можна якось мені допомогти?
Да, ты знаешь, ты знаешь, я тоже раньше не думал, что водолазы могут слушать музыку, но теперь появились наушники, их можно, в принципе, поискать, есть различные, которые, в которых можно слушать
Конечно. Які є варіанти? Давайте.
В
музыку под водой.
А ви не знаєте, що друга професія Ані водолаз, тому...
прорубь прыгнуть. Да.
Так.
Да, то есть...
Ні, я спасательниця Малібу.
Или в прорубь зимой, да?
Или сантехник, если, к примеру, тоже. Можно воткнуть там в специальный гаджет и слушать музыку. Причем как на суше, так и амфибия, наушники амфибия. Единственное, вот плеера еще не видел такого. Наверное, есть сто процентов. Но даже не имея плеера...
Тобто тема, тема в навушниках, в принципі, вся там...
Наступного разу з'явиться в нас такий плеєр.
Да, ну наушники просто надо куда-то втыкать, чтобы музыка была.
Ага, ага.
А если
У
Давайте, я,
на...
нас есть.
я бачу, він сяє,
Давай попробуем.
Не так, Авдій.
сяє.
Да, кстати, нам... Я вам...
Тра-та-та-та-та-та.
Да.
Алілуя!
Единственное, единственное, он же, он же не
Так хочеться його собі.
Я уже хочу.
водонепроницаемый.
Можно мне его, пожалуйста?
Можна я його потримаю в руках, будь ласка?
<laughs>
Так, посмотри. Но единственная проблема, он не водонепроницаемый. То есть с ним
Да?
І знову ж таки нагадую, хочете зробити мені приємне, <laughs> замовте мені,
на десять секунд.
Надсилайте, так, на сайті ем ті ві крапка ю а є Аніна адреса.
надсилайте. Скри... Малень... Маленька грошова скринька.
Поэтому я принес с собой вот такой замечательный гаджет.
Угу.
Вот.
Это пояс Кличка на самом деле.
И сейчас Семен, я, я не умею просто им пользоваться.
Он, он выходит вот так обычно с ним.
Хлопці, Аня зараз вже піде з ним, давайте заберемо, бо, блін, зараз буде якась фігня.
Аня уже на Кардачи поехала.
Таке ем ті ві кидалово пішло вже.
Це моя родина.
Окей, поэтому Семен нам сейчас аккуратненько все запакует.
А что это такое? Что это я должен делать?
Просто пихай, пихай.
И вот у нас, э, да, непроницаемый гаджет получился с iPhone четыре
Так, похоже, получилось.
Угу.
внутри, с белым четвертым iPhone внутри. Я до конца воткнул, насколько я понимаю.
Ви впевнені, що ми будемо е, його от в це? <laughs> Я не знаю, як це назвати навіть.
Да, я, э, я принес с собой классные гаджеты.
Пояс Кличка, пояс Кличка.
Я принес с собой классные гаджеты. Семен принес с собой бассейн с водой.
Ага.
Неправда, це мій басейн домашній.
Поэтому давайте попробуем.
Вода справжня, бачите?
Так, подожди, я включаю музыку.
Клас, давайте взагалі зробимо бікіні-вечірку. Нащо нам той те- тест-девайс?
Подивіться, ось такі навушники, ось такі звичайні навушники.
десять секунд работают.
Ви не зможете забросити сюди, бо їм е, стане дуже
Бікіні-вечірка!
Так, му- музыка работает.
погано.
<laughs> Если не веришь, слушай.
Так. Так, зараз перевірю. О, не, да, да. Аудіобуліс, до речі.
Барбара Стрейзанд играет, нет?
<laughs>
<laughs> Так, теперь давайте все. <laughs> Та-да-да-да-да.
<laughs> Скрести, скрестите пальцы.
Да-да-да-да-да. Ой.
Йо! Ви що?
Итак, это первый, четвертый.
Тони!
Я думаю, что это официальное заявление.
Тони! Тони!
Пливи, пливи до мене, мій маленький. Давайте так він, він поплаває в нас трошки по
О нет, он утонул.
Аня, не хочеш з ним разом поплавати, ти сюди помістишся
басейну.
Там есть
зараз.
Я хочу.
место, где, где крякает он. Надо найти. Кряк. Где, где?
Кря, кря.
Ну что, попробуем.
Щось він, мені здається, якийсь мертвий. Зараз ми послухаємо.
Так. Дістаємо, так?
А, а що, треба просто слухати і все, і все буде робити?
Да, да.
Да-да-да.
И музыка.
О, Аудіобуліс продовжує. Я, я в шоці.
Да, я ж...
Слухайте, все працює, дуже круто. Так, так, побігли, побігли, побігли.
І це взагалі якась, це взагалі якась містика насправді.
Теперь, я думаю, да, на сушку повесить.
Я в шоці.
Я думаю, що е, разом з купальником на пляжі влітку будуть е, сушитися ось такі пристрої
Аня, куди ти його надягнеш?
С таким на поясе.
поряд.
Покажи. На ногу.
Я думаю, девушкам можно сюда его одевать, на пояс прямо или на ногу.
Як хочеш. Сьогодні був просто феєричний тест-девайс. Е, Дякуємо хлопцям. Завтра ми повернемося, будемо тестувати нові-нові пристрої. Ну а поки що робимо невеличку перерву.
Так, дякую вам.
І наш день M T V з кафе три в одному ще продовжиться.